Чому суржик не хвороба мови і чи справді він наслідок русифікації? Ще від школи нас привчають до того, що суржик – це мовна вада, якої неодмінно треба позбуватися. Формально суржик – це суміш двох мов, об'єднаних хаотично, без дотримання мовних норм. Але чому локальну мову на Полтавщині називають суржиком, тоді як регіональна мова на Галичині суржиком не є? Хоча польська мова теж добре впливає на тамтешні місцеві говірки, бо немає жодного регіону, який би не зазнав іншомовних впливів. До речі, українська теж вплинула на російську, хоч і не насильницьким шляхом. Росіянізмами часто називають слова, які здавна популярні в Україні. Первий, врем'я, верьовка чи інтересний – це не російські, а загальнослов'янські слова, якими послуговувались у певних регіонах України ще до початку русифікаторської політики. І нині ці слова зовсім не винні в тому, що нагадують сучасну російську. На мову українців впливало й навмисне зросійщення імперією, а згодом Радянським Союзом. На сталу діалектну основу нашарувалися росіянізми, але в сусідній Полтавській і Кіровоградській областях, де панує суржик, говорять неоднаково. Тому суржик – це не скалічена українська, а регіональна норма. А вважати діалекти, говірки чи окремі терміни кумедними чи непрестижними – це столітня колонізаційна політика Кремля. Мовні особливості, до слова, є всюди. Специфічну говірку геть не королівської англійської можна почути як у Лондоні, так і в сільських районах Великої Британії. Бо мова насамперед є утилітарним інструментом комунікації, а не літературним кришталевим еталоном.